Знають. Вони знають, я про це наголошую постійно.
Звіт старости Новоподолецького старостинського округу Поліварашного Богдана Леонідовича взяти до відома. Друге, роботу старости Новоподолецького старостинського округу Борсуківської сільської ради Богдана Поліварашного за звітний період визнати задовільною. Ставимо на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утрималось. 13 за, рішення прийнято. Четверте, про звіт старости Снігурівського старостинського округу.
Добрий день вам всім, ще раз, кого не бачив. Почну я з демографічної ситуації. Ну, на території Снігурівського старостинського округу, ну, округ великий, ви самі знаєте, там, якщо вас цікавить, один з найбільших, більше 2000 населення. За минулий рік народилося 10 дітей всього на
Всьому окрузі.
всьому окрузі. З них одна дитина в Снігурівці, одна дитина Нова Снігурівка, Манево три дитини, Передника дві дитини і Чайчинці три дитини. Ну, звичайно, де діти будуть. А померло по старостинському округу 35 дітей. Людей, перепрошую, це має на увазі три рази більше смертності переважної народжуваності. То, що є, то є. Так, ну що вам таке цікаве не буде, що таке цікавіше, що буде розказати, може не цікаво. Ну, культура фактично функціонує два заклади культури, це фактично Чайчинці і Снігурівка, Передниці немає, фактично там працівника. Освіта на території Старостинського округу дві школи є. Перша, третя ступінь Снігурівка, перепрошую, перша, друга Передника. Дітей скільки є? В Снігурівці маємо 217 учнів, Передника, перепрошую, Снігурівка 152, а <laughs> Снігурівка 65. Це разом, так, це разом, це просто разом. От, ну, поки ще Передника тримається, але все ж там далі, ну, скажімо так, підживлення знизу, ну, досить таке проблематичне, ну, але таке. Підвіз здійснювався навчально, на початку здійснювався шкільним автобусом, зараз така ситуація трошки критична, ну, не дуже добре, але водій розрахувався, ми не заставимо людину працювати, не розуміють, в яких ми живемо обставинах, і от зараз фактично діти, батьки підводять, там виділяються кошти, будемо так говорити, ну, як вдається. Медицина функціонує два заклади, Передмирка і Снігурівка. Дівчата молодці, в Снігурівці взагалі дівчата хороші, там такі, ну, хороші дівчата, які виконують свій обов'язок досить сумлінно. От є болючим питанням є сміттєзвалище, ми всі були, всі бачите, що робиться, і фактично...
То не в цьому році, Не в цьому році.
А? Що? Сміттєзвалище? А, вони були там, тільки але вже трохи позакривали, позгортали, вони далі не кидають їх. Так, на території Снігурівського старостинського округу функціонує фактично Багато є орендарів. Ну, головний це агрофірма «Горінь», ПСП «Перемога», Чеченецька, Ляни, Сазан і Імперія 13. Так, за кошти громади у 2024 році закуплено щебеневу суміш, вивезено, значить, в кожен населений пункт практично. Ну, цього року нам вдалося разом з жителями, значить, в Чайчинцях по вулиці Польовій. Ми зробили там ремонт, це фактично вуличну, там і нікого не було, там була взагалі ґрунтова дорога, але зусиллями громади і особисто громадян ми її підсипали, думаю, що, ну, в принципі, вже там вона, може, і розбилась трохи вже, бо бачите, яка зима ця. Ну, але так, ну, то, що зробили, то зробили. В кожному селі було, в Снігурівці, фактично ми по вулиці Кутова там трошки підсипали, освітлення там завершили, фактично по кутку ми там трохи зробили. Закінчили ми вулицю Центральну в Чайчинцях, аж до самої Коханки, Гнидави, скажімо так, завершили, освітили її. Там досить, ну, великий участок, там більше кілометра було. Більше, десь порядку до 1,5 кілометра було. От, в Малій Снігурівці висипали дорогу до Люби Лук'янівни, я жартую, звичайно, до церкви підсипали трохи, бо там <laughs> от в Маневі так само ми завершили, фактично Манево ми освітили, там вже все, там вже вулиця, все Манево освітлене. Коло тебе нема опорів.
Були Орео.
Передниці провели ремонт біля по вулиці Шевченка, по вулиці Загорі. Щебеневої, значить, облаштували територію та встановили меморіальні дошки загиблим захисникам. Передниці, ну що, кожну, як так, всі, які зробили обкошування, вирубування, благоустрій території. Хочу подякувати депутатам, голові, зокрема, так само, бо це таке, він таки енерджайзер, деколи мене підганяє, деколи я вже старший чоловік, може щось не дотягую. От, деколи сперечаємося, якось є, ну, як є, це суто робочі відносини, от, а так, ну, що зробили, то зробили, звичайно, це війна, ми розуміємо, ну, хотілося більше, але що є, то є. Дякую вам всім за увагу.
Сільська рада вирішила звіт старости Снігурівського старостинського округу Васюка Івана Анатолійовича взяти до відома, роботу старости Снігурівського старостинського округу Сільської територіальної громади Івана Власюка за звітний період визнати задовільною. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, 13 за, рішення прийнято.
Дякую.
Про внесення змін до сільського бюджету 2025 рік.
До вашої уваги <clears throat> проект рішення про внесення змін до сільського бюджету 2025 рік. Борсуківська сільська рада вирішила збільшити обсяг доходів загального фонду бюджету 2025 рік на суму 155 тисяч 715 гривень за рахунок субвенція з державного бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідних субвенцій з державного бюджету на суму 30 тисяч 715 гривень. Інші субвенції з місцевого бюджету на суму 25 тисяч гривень. Перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету станом на 1.02.2025 року на суму 100 тисяч гривень. Спрямувати на видатки загального фонду сільського бюджету на 2025 рік 2 мільйони 200 тисяч вільного залишку бюджетних коштів, з них 2 мільйони 200 тисяч вільного залишку бюджетних коштів станом на 1 січня 2025 року. Збільшити обсяг видатків загального фонду бюджету на 2025 рік на суму 2 мільйони 355 тисяч 715 гривень. За головними розпорядниками коштів Борсуківська сільська рада на суму 555 тисяч 715 гривень. КПКВК 3193 забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України на суму 30 тисяч 715 гривень. КЕК 2111 заробітна плата 25 тисяч 175 гривень, КЕК 2120 нарахування на оплату праці 5540 гривень. КПКВК 3242 інші заходи у сфері соціального захисту, соціального забезпечення на суму 425 тисяч гривень. КЕК 2282 окремі заходи по реалізації державних регіональних програм на віднесення заходів розвитку 400 тисяч гривень. КПКВК 8130 забезпечення діяльності місцевої та добровільної пожежної охорони 100 тисяч гривень. КЕК 2282 окремі заходи по реалізації державних регіональних програм на віднесення до заходів розвитку. Відділ освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту Борсуківської сільської ради на суму 1 мільйон 600 тисяч гривень. КПКВК 1010 на дошкільної освіти 70 тисяч гривень, КЕК 2274 оплата природного газу. КПКВК 1021 надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету 1 мільйон 500 тисяч гривень, КЕК 2111 заробітна плата 1 мільйон 229 тисяч 500 гривень, КЕК 2120 нарахування на оплату праці 270 тисяч 500 гривень. КПКВК 4060 забезпечення діяльності палаців будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів 30 тисяч гривень, КЕК 2273 оплата електроенергії 30 тисяч гривень. Фінансовий відділ Борсуківської сільської ради на суму 200 тисяч гривень, КПК 9800 субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів на суму 200 тисяч гривень. КЕК 3220 капітальні трансферти органів державного управління інших рівнів. Затвердити перерозподіл бюджетних призначень за головними розпорядниками коштів за кодами програми економічної класифікації видатків загального фонду бюджету. Зменшити за головними розпорядниками коштів Борсуківська сільська рада на суму 70 тисяч гривень, КПКВК 7130 здійснення заходів землеустрою 70 тисяч гривень. Відділ освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту Борсуківська сільська рада на суму 11 тисяч 500 гривень.
КПКВК 0160, КЕК 2210, предмети матеріалу банку інвентар 10 тисяч гривень, КПКВК 1021, надання загальної середньої освіти закладу загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету 1,5 тисячі гривень, КЕП 2210, предмети матеріалу банку інвентар. Фінансовий відділ Борсуківської сільської ради на суму 2 тисячі гривень, КПКВК 0160, керівництво і управління в адміністрації у містах, місті Києві, села, селищ, районних громадах 2 тисячі гривень, КЕП 2210, предмети матеріалу обладнання та інвентар 2 тисячі гривень. Збільшити за головними розпорядниками коштів Борсуківської сільської ради на суму 70 тисяч гривень, КПКВК 0150. Організаційне інформаційно-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної міської ради у разі створення міської селищної сільської ради 50 тисяч гривень, КЕП 2240, оплата послуг. КПКВК 8220, заходи та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого рівня 20 тисяч гривень, КЕП 2282, окремі заходи по реалізації державних регіональних програм на віднесення до заходів розвитку. Відділ освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту Борсуківської сільської ради на суму 11 тисяч 500 гривень. КПКВК 0160, керівництво управління в сфері в містах, місті, селищах, селах та громадах 10 тисяч гривень. КПКВК 1021 надання загальної середньої освіти, закладів загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету 1500 гривень, КЕК 2800, інші поточні видатки 1500 гривень. Внести зміни до помісячного розпису, асигнувань, бюджетних призначень за головними розпорядниками бюджетних коштів, законом програми технічної класифікації видатків загального фонду бюджету зменшити за головними розпорядниками коштів Борсуківська сільська рада на суму 200 тисяч гривень, КПКВК 0150, організаційно, методичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної міської ради у разі створення міської селищної сільської ради 200 тисяч гривень, КЕК 2111 заробітна плата 150 тисяч гривень, КЕК 2120 загальна оплата праці 50 тисяч гривень. Відділ освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту Борсуківської сільської ради на суму 121 тисячу гривень, КПКВК 4060 забезпечення діяльності Палацу будинків культури, клубів центру дозвілля та інших клубних закладів 121 тисячу гривень, КЕК 21 заробітна плата 94 тисячі гривень, КЕК 2120 нагальна оплату праці 27 тисяч гривень. Збільшити за головними розпорядниками коштів Борсуківська сільська рада на суму 200 тисяч гривень, КПКВК 0150 організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної міської ради, в разі створення міської селищної сільської ради 200 тисяч гривень, КЕК 21 заробітна плата 150 тисяч гривень, лютий місяць, КЕК 2120 нагальна оплату праці 50 тисяч гривень, лютий місяць. Відділ освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту Борсуківської сільської ради на суму 121 тисяча гривень, КПКВК 4060 забезпечення діяльності Палацу будинків культури, клубів центру дозвілля та інших клубних закладів 121 тисячу гривень. КЕК 21 заробітна плата 94 тисячі гривень, лютий місяць, КЕК 2120 негайна оплату праці 27 тисяч гривень, лютий місяць. Внести зміни в додаток 1, доходи Борсуківського місцевого бюджету на 2025 рік додається. Внести зміни в додаток 2, фінансування Борсуківського місцевого бюджету на 2025 рік додається. Внести зміни в додаток 3, розподіл видатків Борсуківського місцевого бюджету на 2025 рік додається. Внести зміни в додаток 5, міжбюджетні трансфери на 2025 рік додається. Внести зміни в додаток 7, розподіл витрат Борсуківського сільського бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм у 2025 році додаток додається. Розгляд рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики.
Є в когось якісь питання?
Є якісь питання?
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? 13 за, рішення прийнято. Шосте. Про затвердження програми підтримки військових частин.
До вашої уваги проект рішення про затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України, підрозділів Національної гвардії України та інших військових формувань на 2025 рік. Сільська рада вирішила затвердити програму підтримки військових частин Збройних сил України, підрозділів Національної гвардії України та інших військових формувань на 2025 рік. Далі програма, що діється. Контроль виконання цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Аналогічна програма, яка у нас була минулого року для підтримки сектору безпеки.
Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? 13 за, рішення прийнято. Про встановлення щомісячної доплати.
До вашої уваги проект рішення про встановлення щомісячної доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти Борсуківської сільської ради. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 8 листопада 2024 року 1286 деякі питання оплати праці педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти і змінами, внесеними згідно з постановою Кабінету міністрів 27 грудня 2024 року номер 1515, сільська рада вирішила встановити щомісячну доплату за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти Борсуківської сільської ради, які утримуються з місцевого бюджету з 1 березня 2025 року по 31 серпня 2025 року у розмірі 1300 гривень. Відділу освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту провести виплати педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти пропорційно до обсягу навчального навантаження та або обсягу педагогічної роботи, що виконується педагогічним працівником. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію сільської ради з гуманітарних питань. Напевно, треба трішки пояснити. Відповідно до цієї постанови 1515 з 1 січня 2025 року педагогічні працівники шкіл, в тому числі дошкільних підрозділів, отримують доплату за роботу в несприятливих умовах праці в сумі 1300 гривень. У нас залишилося два заклади дошкільної освіти, які не отримують цієї доплати, і в постанові прописано рекомендувати органам місцевого самоврядування здійснити цю доплату. Чому тільки до серпня місяця? Тому що з вересня це вже має бути 2600, і наразі Міністерством освіти ініціюється питання про те, щоб таку доплату здійснювати з державного бюджету, як це зроблено для шкіл. Прошу підтримати це рішення, тому лише.